Мир вам, дорогі друзі! Наше життя кожного різне. Наше життя почалося в різних, можна час сказати. Ми не родилися в один день, ми не народилися в одному місці, а кожен із нас десь має якусь е, свій, свою дорогу життя. І читає Біблію, ми будемо розбирати таку тему «Наше життя і наша діяльність». Що ми робимо в нашому житті? Згадуючи життя Ісуса Христа, ми відкриємо Матфія двадцята глава, двадцять восьмий вірш. Так і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на викуп багатьох. Христос прийшов на, це, на цю землю, щоб не йому служили, а що? Щоб послужити. Ми, як люди, ми любимо комусь служити, чи коли нам служать? Більшість ми любимо, що, щоб нам, щоб нам годили, щоб нам допомагали, щоб нам щось дарували. І це така наша людська така природа, можна сказати, що ми таке любимо. Ну, Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб послужити. А ще що тут говорить? Щоб віддав своє життя. Віддав своє життя за кожного із нас. Я хотів би згадати декілька людей на цьому, які говорив в Біблії, починаючи від самого початку. Перші люди Адам і Єва, Бог створив їх ідеальними. Вони були без всяких недоліків, вони жили прекрасно, не було гріха, не було смерті. Був гарний сад, де вони жили. Ну що з ними трапилося? Вони згрішили. І після того, як люди згрішили, життя помінялося. Що прийшло в життя? Прийшла смерть, прийшли хвороби, прийшли бур'яни, які є на городі, ті рослини, які негарні, які не приносять користі, а що тільки дають проблеми. Ну ми знаходимо, що Адам і Єва були в них діти. Іменно там описує про двох дітей, про Каїна і Авеля. Два сина, які родилися від одних батьків, тільки один син був слухняний, який слухався Господа, а інший син був Себелюбний, який хотів робити те, що хотів. Був гордий. І що зробив? Він позаздрив своєму братові, що його жертва була прийнята, і вбив свого брата. Читає історію далі в Біблії, ми знаходимо про те, що Бог засмутився про те, що створив землю. Йому було тяжко. І що сказав? Знищу землю потопом. Ну, знайшовся на землі чоловік Ной, який був праведний. І Господь каже Ноєві: построй корабль. І він построїв корабль і спасся сам, і вся сім'я його спаслася, і тварини спаслися. Із-за того, що був Ной слухняний. Це його життя, яке він вибрав. Ной вибрав життя з Богом і спас себе і свою сім'ю. Це питання для кожного із нас. Що ми вибираємо? Життя з Богом чи життя так, як цей світ живе? Роблю, що хочу, живу, як хочу. Який результат був тих людей, які не війшли в ковчег? Вони не спаслися, вони загинули. Вони загинули і отримали свою нагороду, свій вибір. Після потопу народ вийшов, їх стало, вони знову почали збільшуватись народ і каже, що зробимо? Построїмо собі башню. Яку башню? Не проблема в башні. Проблема в тому, що, каже, ми построїмо башню і зробимо собі ім'я, що вони щось вартують. І Господь вмішався і змішав їм язики, і вони не розуміли один одного, і розійшлися по всій землі. Знову ми бачимо, що народ відійшов від Бога. Ну, були люди, які були з Богом. І читаємо про кого? Про життя Авраама. Авраам, який вибрав служити Господові. І Господь пообіцяв йому, що від тебе буде великий народ і благословенний народ. І Господь так і благословив. Благословив цього чоловіка і благословив його дітей. І що Господь каже? Буду благословлять скільки? Тисячі разів Господь каже, благословляє. Но що іще пише, що Господь і наказує. Кого наказує? Тих, які не люблять його, які не слухаються його, які відходять. І ми кажемо, а, Бог такий недобрий, Бог наказує. Тепер, якщо я вийду на вулицю на мороз, в слабому одязі або в такому невеликому, дуже тонкому одязі, і простудюся там. Хто мене наказує? Бог мене наказав, чи я сам себе? Я сам себе, бо то, що я не подумав, що треба одягнутися. І таких у, у житті багато людей, які, о, каже, Бог мене наказує. Я сам роблю вибір. Чи одягатися мені йти, чи не одягатися. Чи йти мені по дорогі ночі брати фонарик та світити, чи йти просто без фонарика, йти собі, упаду та упаду, а, ну що, нічого страшного. І багато людей е, звинувачують Бога, що Бог їх наказав. Не Бог наказав їх, а люди самі собі зробили тот вибір. Ісус Христос в Євангелії Івана нам відкриває, чому ж Він прийшов. Євангеліє від Івана, перша глава, вірш двадцять дев'ятий. На другий день Іоанн бачить Ісуса, що йде до нього, і говорить: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Ісус Христос прийшов і взяв на себе гріх. Чий гріх? Кожного із нас. Кожного із нас є гріхи, і Христос каже, забирає гріхи. Ну для того, щоб забрати гріхи, є такий, така історія у Новому Завіті, коли ученики проповідували, і люди запитали, що нам робити? І учні відповіли: покайтесь. Щоб ми покаялися у своїх гріхах, зупинилися і перестали грішити. І тоді Господь має силу очистити нас свою кров'ю, яку Він пролив за кожного із нас. Ми можемо думати, що ми підемо до якогось лікаря, і лікар дасть нам життя. Ми собі думаємо, що є такий професіонал, який дає життя. І ми виходимо, зараз на вулицю виходимо, зараз яка погода? Практично живих рослин дуже мало. Там десь трава ще де-не-де є, зеленіє. Ну а ми що бачимо, що все завмерло. Все чекає весну. І коли прийде весна, прийде тепло, все оживе, вся природа оживе. І ми бачимо, що є Господь є джерелом життя. Бог дає життя кожному. І ми, як би ми не робили, ми можемо якось там викрутитися, щось там думати, створити якісь умови. Ми знаємо, що люди створюють умови, парники там роблять, різні е, світло таке додають. Ну, ті рослини, які ростуть на відкритому воздусі, вони набагато корисніші. Чому?
Бо відкритий воздух, сонце, натуральне всі, то там є всі ті вітаміни, які потрібні для людини. Ну, ті, ті рослини, які вирощені у, у парникові, вони теж добрі. Вони також мають вітаміни, також мають різні корисні е, властивості, але вони на смак не такі смачні, як у відкритому ґрунті. Так ж і наше життя. Без Бога ми можемо жити якийсь період часу. Можемо прожити життя тут без Бога, але це життя закінчиться. А Господь пропонує нам повноцінне життя, вічне життя на небі. Якщо в нас є любов, то, як ви думаєте, откуда вона береться, та любов? Де ми можемо взяти любов? Читає Біблію, ми знаходимо, що є Бог є любов. Що ми не маємо внутрі себе любові. Якщо ми приймаємо Христа, тоді ми приймаємо Христа і тоді ми ділимося любов'ю. Тоді з нас виходить любов. А якщо ми приймаємо не Христа, а врага, сатану приймаємо, таке страшне слово, да? Ми кажемо, хто то, як це сатану? Я не можу прийняти сатану, я з Богом. Но коли в нас немає любові один до одного, якщо в нас виходить зло від нас, то значить хто в нас внутрі? Сатана. Як би то тяжко не було таке признати, но ми розуміємо, що хтось другий. Ісус Христос жив на цій землі і жив нелегко. Він жив тяжко, він е, жив у бідній сім'ї, він трудився руками, допомагав е, своєму батькові. І потім, коли вже він почав духовну свою роботу, коли він вже почав трудитися своїми учнями, коли він проповідував, коли ісціляв, коли допомагав людям, чи було йому легко? Ні, не було йому легко. Біблія описує нам, що він жив нелегко, він не міг, хотів він всім допомогти, але люди не цінили то, не всі цінили люди. Деякі цінили, але деякі люди то не цінили. І він все, що міг, зробив. І навіть віддав своє життя, ну не всі люди того цінили. Ну ті, ті, хто оцінили то, вони прийняли Ісуса Христа і мають надію на що? На спасіння. На вічне життя, яке Господь обіцяв. Господь, коли уходив на небо у останній главах Євангелія, Він дав доручення. Ідіть і проповідуйте. Ми знаємо, що коли Христа хотіли взяти на суд, то Петро хотів захищати Ісуса. Но Ісус каже, я, каже, можу позвати багато легіонів кого? Ангелів.
І ми не знаємо, скільки насправді у Бога ангелів є. Їх дуже багато. Ми знаємо просто, що коли прийшов один ангел і відкрив камінь, який був у гроба, що ми бачимо? Що сотник із своїм військом злякався і нічого не міг зробити. Один ангел налякав усіх е, таких воїнів, самих таких е, крепких людей, які е, страх наводять на людей. Прийшов один ангел, всі злякалися. Тепер, чому Господь дав доручення нам іти і проповідувати, і мати добре життя тут, і не тільки словом проповідувати, а й ділом іншим людям? Він би міг дати доручення ангелам, ангел би прийшов, ангел має силу велику, він би ходив би по містам, по селам, проповідував би, можливо, і з неба би проповідував ангел. Ну чомусь Господь довірив цю роботу нам. Наскільки важлива робота, не, не то що робота, а наскільки важливе вообще спасіння. Це дуже важливе. Спастися – це дуже важливо. І тепер, коли обирають на, тут у нашому світі, тут у нашому у місті, наприклад, вибирають на якусь важливу роботу. От тут бути замісником мера. Чи може кожен з нас піти, я хочу бути замісником мера? Проситися можна, тільки навряд чи мене туди візьмуть. А тепер устроїться на роботу підмітати вулицю. Легше устроїться підмітати вулицю, чим бути там в адміністрації. Вулицю підмітати легше. Може, теж десь якісь трудності, але набагато легше устроїться. Тепер ми говорили про те, що спасіння – це дуже важлива робота. Щоб спастися, це дуже має велику ціну, тому що і мер закінчить своє існування, і тот, хто прибирає, теж. А спасіння вічне Господь обіцяє нам. І якщо це дуже таке цінне, і Господь нам це доручив, щоб ми проповідували і життям, і словом, то ми, значить, у Бога ми на великому рахунку. Що Бог довірив нам дуже важливу роботу. І ми маємо таку привілегію бути працівником у Бога, бути у команді Божій. Тільки ми знаємо, що навіть у спортивних командах, якщо ти є такі спортсмени, які провели дуже гарну спортивну кар'єру, вони грали, вони приносили користь команді, приносили користь тому власнику команди. Но коли тот спортсмен заболів, зламав ногу, або ще якісь, чи переставала команда та існувати?
От є якась команда спортивна. І якийсь один ігрок поламав ногу або температуру. Та, замінили його другого, і команда собі далі грає. Тепер ми думаємо, що ми у Бога незамінні, що от тільки є я, і, і більше крім мене нікого немає. Якщо я не хочу бути з Богом, Господь знайде собі інших. Найде людей, які захочуть бути з Господом, які будуть вірні Йому. І Господь довірив нам, щоб ми несли добру звістку. Добра звістка – це Євангелія, яку ми маємо, Слово Боже, Біблію, щоб несли іншим людям. Самі вивчали її і ділилися з іншими людьми. Де треба проповідувати? Ми читали і чули про те, що є люди, які їдуть в Африку, які їдуть в Америку, які їдуть у різні далекі острова і там проповідують. Чи цього Господь просить від нас? Не просить Господь від нас. Почни з своїх друзів, там, де ти є на роботі, там, де ти ходиш, знайомими своїми. Просто скажи два слова із, із Біблії про Ісуса Христа, що Христос скоро прийде. А чи готові ми? Ну ми кажемо, ну нам тут не цікаво, ми хочемо десь туди далеко поїхати. І якщо ми тут нічого не робимо, то з нас толку і не буде і там далеко, тому що ми тут не, не робимо ту роботу. І приклад про таланти. Господь у Євангелії розказав таку притчу про таланти. В той притчі пише, що був один багатий чоловік, який одному дав п'ять талантів, іншому два, а ще одному один талант. І в кожного із нас є якісь е, такі можливості, або він якоїсь такої щось більше знає, щось вміє, щось любить робити в якоїсь такої отраслі. Ну, є людина, яка має більше талантів, а є людина менше талантів. І з цієї притчі ми говоримо, і вивчаючи цю притчу, ми знаходимо там, що та людина, яка отримала один талант, вона не хотіла трудитися. Вона взяла і закопала свій талант. І коли прийшов тот господар і питає, почав із того, кого п'ять, тот каже, да, в мене було п'ять, я трудився і заробив ще п'ять тобі. От, тримай. Інший каже, два, чотири. А в тебе питає, що в тебе які? А тот що каже? Почав виправдовуватися, що ти недобрий, ти хазяїн злий, ти хазяїн не такий, як треба. І я що? Нічого не робив, я закопав, от, на, бери. Тепер Господь дарує нам різні можливості. І коли ми їх не використовуємо, то Господь нас запитає, я тобі дав, що ти з тим зробив?
І це так ми можемо сказати, як і з зерном. Якщо зерно не посіяти, чи зможе зерно принести користь, якщо ми його не посіємо? Він не може принести більше, він один такий буде. Коли ми його посіємо, він виросте і принесе набагато більше користі. І в посланні Колосян апостол <clears throat> Павло відкриває нам, як ми повинні це робити. Третя глава, двадцять третій вірш. І все, що ви чините, робіть від душі, як для Господа, а не людям. Все, що ми робимо, любу справу, навіть коли замітаємо, миємо підлогу, чи якусь таку звичайну справу, коли ми то робимо для людей, комусь хочемо зробити, то треба старатися зробити до максимально можливо і, як би сказати, то професійно, як ми можемо. Бо, кажеш, є такі, така вислів, каже, роби добре, а недобре саме може зробити. І з того, що ти буває стараєшся, міряєш, кладеш уровень, щоб було все рівно, і все одно щось буває криво. А коли ти не будеш старатися зовсім, що вийде? Буде криво, негарно. І тому апостол Павел дає таку пораду, щоб ми все, що ми робимо, робили як для Господа. Знайте, що від, що від Господа ви приймете в нагороду спадщину, бо ви служите Господу Христу. Спадщина. Дуже гарне таке слово. Люди отримують спадщину. Від кого? Від своїх близьких. Або не від близьких, ну частіше від близьких. Буває, хтось може ще подарити щось, бо не мають рідних та знаходять, хто би за ними доглядав, і каже, от тобі це буде за те, що ти мене доглядаєш, я на тебе переписую там, або автомобіль, або ще там, що, що має будинок, землю. І люди з радістю отримують ту нагороду. Господь каже, що дасть нам спадщину. Вічне життя Господь обіцяє кожній людині, яка буде служити йому. Підводя підсумок нашої теми, наше життя, яке наше життя? Яка наша діяльність? І що вона дає нам у підсумку? Що ми отримуємо від Господа? Якщо ми будемо жити недобре, якщо ми будемо жити не, несправедливо, нечесно будемо жити, що ми зможемо отримати?
Ми розуміємо, те, що ми посіяли, те і виросте. Поміг нам Господь, щоб ми могли сіяти добре, і Господь нас міг наградити тою наградою, яку Господь дарує всім люблячим Його. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.